Всім привіт! Сьогодні я приїхала оформлювати фотозону на весілля. А фотозона у мене буде розміщатись на вулиці, там, в тій альтанці. А на вулиці зараз трошки піднявся вітер і вийшло сонечко. Зранку було дуже похмуро, але не було вітру. Я сподіваюся, що вітер не буде сильний, так по прогнозу, начебто нормальна погода. Але каркаси все одно нам треба дуже гарно закріпити, тому що фотозона на вулиці, вітер може піднятись будь-яку е, хвилину і все знести. Якщо не закріплювати каркаси, е, то фотозона обов'язково впаде. Зараз якраз цим і займаємось. А, ну, а по ходу відео я буду показувати, як і що я роблю. Ну а перед переглядом не забудьте підписатись на канал. І якщо ви хочете створювати гарні фотозони, у мене є навчальний курс. В цьому курсі двадцять сім відеоуроків, теоретичних і практичних. І після проходження цього курсу ви обов'язково навчитесь робити гарні оформлення і заробляти на цьому.
Починаємо ми, як завжди, із зборки каркасів. Фотозона у нас буде стояти в такій альтанці, і добре, що каркас у мене не був вищий, якраз два п'ятдесят. Він чудово туди став. Зібрали каркас, потім я змонтувала велюр, і на цей велюр я закріплюю фатін. Фатін я взяла з собою вже практично готовий, мені його треба було лише закріпити на фоні. І далі задачка з зірочкою розмістити написи на цьому фатіні. Тому що фатін досить рухомий і зробити, щоб написи були рівно і гарно, досить складно. Приступаю до бокових панелей. У мене тут буде пластик. Срібний пластик, я його вже закріпила. І потім закріплюю композиції з квітів. Вони в мене трошки зібрані. Не повністю я композиції закріпила на каркасі і вже потім почала їх доповнювати. Не дуже люблю монтажі на вулиці, не завжди виходить швидко все зробити, часто заважає вітер, або занадто жарко, або холодно, ну холодно то рідше. Тому я більше люблю працювати в приміщенні. Додаю об'єму композиціям.
Я просто не встигла їх зробити повністю на складі. І у мене ще була задача зробити композицію на стіл молодят. Ці композиції на вулиці я практично зробила і трошки додаю живої гіпсофіли, щоб виглядало більш органічно і поєднувалось із столиком. Все, фотозона практично готова. Мені залишилось зробити композицію на стіл молодят, прикрасити столик. Найулюбленіші моменти, коли вже все готово і тобі треба все просто поставити, поправити, щоб було гарненько, красиво. Не забувайте підписуватись на цей канал, поставити лайк. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. І якщо у вас виникають питання під час перегляду, обов'язково пишіть їх у коментарях.
Я вже доробила фотозону, і така краса сьогодні у мене вийшла. Декор для такої фотозони ви можете замовити у нас. Такі каркаси, написи, магнітики, велюр, банер. Все це можна замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. А якщо ви хочете навчитись робити гарні фотозони, пишіть слово «курс» нам в соціальні мережі. У мене є навчальний курс, пройшовши який ви обов'язково навчитесь робити гарні оформлення.